Шановні друзі, я хочу запросити на цю сцену. Ми сьогодні в гостях у Теодора Кукурудзи. Пам'ятаємо це? Е, я хочу запросити друга Теодора Кукурудзи, тричі народного, правда, не артиста, а депутата Олег Тягнибок.
Браво! О, народ, молодець! Я за тебе голосував!
Вітаю, Верхобуж! Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
Чудове сьогодні свято, чудовий сьогодні день. Ви знаєте, така атмосфера. Був на багатьох фестивалях, в тому числі етнофестивалях по цілій Україні. Але направду мені тут сподобалося найбільше. Бо тому що хіба може бути погано, коли ти ходиш по тій справді українській материнній землі, землі, яка породила таких великих людей, як Маркіяна Шашкевича, як Теодора Кукурузу, справді народного співака, народного артиста, людину з великої букви, людину, який є, напевно, ідейним натхненником сьогоднішнього фестивалю. І ви знаєте, часом мені доводиться чути, особливо в столиці, коли говорять, мовляв, а наші ті українські пісні, вони вже не цікаві. О, слухайте, там якісь шоу там показують, незрозуміле. Ні, товариство, справжні українські герої – це ті, які і в радянські часи, і навіть в теперішній час вміють тримати наш український дух, нашу українську традицію, наш український звичай, тобто українську пісню. І це, власне, є Теодор Кукуруза, якому тричі слава, напевно, правда? Дорогі друзі, шановне товариство, я взагалі про інше хотів говорити, але якраз шановний наш ведучий почав розказувати анекдоти, я теж захотів анекдот розказати.
Давай!
Кажуть, пісню, може й пісню, але думаю, що ви розбіжитеся всі тут після моєї пісні. Кажуть, в вашому тому лісі отут напроти гарно гриби ростуть. І так, кажуть, такий фест є гриби. Ото місцевий наш хлоп іде збирати гриби, чує в кущах щось шарудить. Дивиться, а там москаль гриби збирає. Він йому каже, ти що тут робиш? Гриби собираю. А ти що, їх садив? Шановне товариство, слава Верхобужу! Слава українцям! Слава Україні! Гарної забави!